Волтер Рей Аллен. Нарешті я до нього дібрався, виступав за клуби. Всі знають за які, алло. Це снайпер до недавнього часу номер один. Не хвилюйтесь, Стеф Карі вже давно його обійшов, але в свою чергу колись Рей Аллен обійшов Реджі Міллера. Це було в 11-му році, 2011-му. Спеціаліст за трьохочковими кидками. До речі, в 2001-му вигравав конкурс з цих кидків на All-Star. Починав з Мілуокі, 96-й рік, п'ятий номер, команда Timberwolves його драфтанула. Це легендарний драфт, на якому були Аллен Айверсон, Кобі Брайант, Стів Неш.
Turns it over, and now it's a 2. And the lead is down to 4. LeBron kicks it out to Ray Allen for three.
За Мілуокі непогано досить грав, були і 32 очки, і таке інше. І все ж таки його пік за Мілуокі рахується 2001 сезон. Його було включено до збірної всіх зірок NBA, і в фіналі вони грали проти Аллена Айверсона, тоді Філадельфія перемогла. І він перейшов до Сіетла і, незважаючи на травми, потім продовжив грати з Рашардом Льюісом, і його було обрано до другої збірної зірок NBA. Ну, плей-офф та Сіетл Суперсонікс – це так собі історія, але в 2005 році вони пройшли в друге коло і програли Спьорс, майбутнім чемпіонам. Він набирав в сезоні 2006-2007 в середньому більше 26 очок, 4 передачі, 4,5 підбирання.
The sharpshooter for two. Throws it to LeBron, 6 to shoot. Cole back to
І дуже прикра була в нього травма, і він решту сезону не грав. А в сезоні в одній з ігор проти Юти взимку він набрав рекордні 54 очки.
Ну і взагалі, якщо в Мілуокі він більше такий був ще high-flyer, то вже в Сіетлі він реально був scorer, і його crazy buzzer beat влучання проти Фінікса, наприклад, в овертаймі, я пам'ятаю, тобто одна з найулюбленіших команд тої епохи. І супертрейд 2007 року влітку, Big Trio, Пол Пірс, KG і Рей Аллен.
Has it knocked away, gets it back. Ray Allen, the veteran, with a response.
І, звичайно, ми пам'ятаємо, що як він як він приносив, він та Пол Пірс та взагалі вся франшиза приносили перемогу кельтам в тому сезоні. Я пам'ятаю матч проти Лейкерс в Лос-Анджелесі, де чи 8, чи 11 трьох він влучив.
Ray Allen around Jamal Crawford, very smooth for two. Haslem deep position, the pitch out, Ray
Ну і потім був ще фінал проти Лейкерс, але там Рон Артест в сьомому матчі поховав надії Бостона. А потім була коротка, але
LeBron to the wing, Ray Allen.
цікава кар'єра в Майамі, і всі пам'ятають той кидок на перемогу, тобто все ж таки людина своє забрала. Да? В 2013 році за 5 секунд до кінця Рей Аллен
Charles Jenkins is
врятував Майамі, але в наступному році
in NBA history. Ray Allen, a three.
Майамі програло Сан-Антоніо. Ну і ще ми його пам'ятаємо за
Three out of the corner. Ray Allen with a steal.
участю в фільмі «Його гра», 98 рік з Дензелом Вашингтоном. Отже, цифри, цифри, цифри.
16 points and 6
До вашої уваги, будь ласка. Якщо в Мілуокі було 13 в середньому, да, 20, то вже в Сіетлі 26, і то був пік. Ну а потім по 20, і, звичайно, в Майамі він такої ролі не відігравав.
5 on the shot clock, 7 seconds left.
Видатний гравець.
Thornton was actually drafted by Miami, traded to New Orleans. Allen hits the reverse.
Також за збірну золото Сіднею 2000 року.
Terrific. He went to the basket on the baseline. He was looking for a teammate in the corner.
Тобто спеціаліст зі трьохочкового кидка, і в нього дуже такий технічний, специфічний кидок.
Decided to 84. Dwyane Wade does not look like himself.
Обожнюю цього гравця і радий за те, що в нього є гайки.
Hits his first shot. Joel taken away. Nope. Ray Allen. That's a low.
А дуже шкодую, що в гравця з цього драфту Аліна Айверсона жодної.
Favors just threw the Ray Allen just running through on the linebacker.
Рей, скажи Аліну, що ну, з Денвером не вийшло, може, там треба було в Клівленд йти до Леброна, чи як ти в Майамі.
Two. Ray Allen with a nice move.
В кожного своя дорога. Рей Аллен – один з найкращих снайперів, да? Реджі Міллер, Стів Керр.
Allen has played so well at home. 17 points a game on 54% right here, and he sticks his
Повага до цього гравця. Топ-75 Best All-Time Players of NBA National Basketball Association. Баскетбол, вінтаж баскет, я люблю цю гру.
Dwyane Wade with a
І наступні гравці в нас також цікаві.
three.
Це Яніс та Кармело.
Picked up by Shannon Brown. Nice pick.